Добрий день! Сьогодні 13 квітня 2025 рік. Сьогодні моє відео буде про нехватку живлення в моїй розсаді. Це в помідорах та перцю. На сьогоднішній день ось цьому моєму помідорчику, це високорослий сорт, його я висаджувала 15 листопада 2024 року. Ось так уже з'явилися квіточки, і скоро вони будуть квітнути. Але що трапилося з моїм помідорчиком? У мого помідорчика з'явилося на листочках. Зараз, якщо я вам знайду. Спочатку ось таке було трохи сухе листя, трохи ось сухе таке листочки, листя. А потім з'явилися ось такі плями, нібито водянисті плями. Вони були ось на цьому помідорчику. Я ці листя позривала, і більше я не бачу на цьому помідорчику таких плям. Не знаю, що воно таке було. Ну, я ж кажу, вже з'явилися квіточки. Цей помідор і оці свої помідорчики я обробляла спочатку ось цим укорінювачем. Потім в мене був укорінювач Фертірут. Потім я обробляла свої помідорчики, оці, і оці маленькі помідорчики, і оцей маленький перчик свій. Я обробляла фітоспорином. Потім я обробляла зовсім недавно, зараз я вам скажу, це у мене був монофосфат калію для укорінення своєї розсади я використовувала тиждень тому. Але що трапилось? Ось подивіться, оце в мене оцей великий помідор Адамове серце, він високорослий. Поки що на сьогоднішній день з ним все добре. Ось так він в мене виглядає.
Ось квіточки одні, другі, другі. Вже два стволи. Він роз'єднався на два стволи, як бачите. Ось вже з'являються пасинки. Один пасинок. Там я вже вирвала пасинок, ось іще пасинок. Ось великий пасинок під квіточками. Його, скоріш за все, я залишу, бо помідор високорослий, а в мене ось таке для квіточків така драбина. І більше драбини я вирощувати не буду, я його буду прищіплювати. Бо я його хочу залишити вдома в кімнаті, для вирощування в кімнаті, високорослий томат. Запилювати буду я свої помідорчики борною кислотою. Так, а що трапилось? Ось дивіться, у мене ось ці помідори, ось два помідори, бачите? Ось один, ось так він виглядає. Це знизу і верх. В нього, бачите, яке листя. Між прожилками жовтого кольору. Це нехватка заліза, я так вважаю. Якщо ви вважаєте інакше, підскажіть, будь ласка. Внизу листочки зеленого кольору, а вверху прожилки жовтого кольору. Бачите? Якщо вверху це нехватка заліза, якщо внизу, то нехватка магнію. Ось так. Це от ці помідори, це в мене два помідорчика, балконне диво червоне. Ось так. І на них ось така нехватка елементів. На оцих помідорах, це в мене, ось бачите, що на них? На них зовсім друге. Кончики листочків сухі. Ось тут на листочках нібито як гниль виглядає, якщо вам видно, ось оце воно, ось отак. Якесь воно водянисте. Невже фітофтора, не дай Бог. І іменно на цих двох. Це в мене помідорчики, два помідорчика, ось так вони виглядають. Ось так вони виглядають теж уже. Це в мене чері. Фірма Кітано, томат чері. Іменно на цих листочках. І в тому році в мене фірма Кітано мене підвела. Був альтернаріоз, який заразив всю мою розсаду. І в цьому році я купила фірму Кітано, я дуже незадоволена. Опять щось з моїми помідорами не так. А оце помідорчики в мене балкони. Ой, це в мене помідорчики ще маленькі. Томат смородина червона. Ось так. Ось смородина червона. Ось так вони виглядають ще маленькі.
От. А це томати смородина жовта. От смородина жовта. За що того, що я знаходжусь в квартирі, вирощую свою розсаду, нам вимкнуло опалення, було дуже холодно, 16-18 градусів. На цих помідорчиках з'явилися вони фіолетового кольору. Із-за лампи не видно вам, вони фіолетового кольору, нехватка фосфору. Тобто всі різні помідори, різні сорти, да? Вони вирощені в одних умовах, в одній і тій же самій землі, земля, щедра земля була висаджена. А ось із-за насіння, із-за сорту томатів і помідори у всіх різна нехватка живлення. У цих помідорчиках фосфору нехватка, у цих помідорчиків нехватка заліза, у цих зовсім підозрюю хворобу. Цих теж була, але, слава Богу, немає. Який виход я хочу з цього зробити? Є в мене багато добрив. Є в мене ось і майстер агро для томатів, перців до баклажанів 25, 15, 15. Є в мене майстер агро 20, 20, 20. Є в мене для розсади овочів та квітів 20, 13, 13 плюс магній. Є хелатин по томату, є розконцентрат 15,7. Але ж що я вирішила? Вирішила, скоріш за все, оцим добривом майстер агро буду обробляти оці свої помідорчики, в яких нехватка заліза. Тут склад заліза є 0,2. А так, азот 20%, фосфору 13%, калію 13%, магнію 1%, заліза 0,2%, ну і так далі. Тобто я хочу спробувати оцей майстер агро 20, 13, 13 плюс магній. А інші помідорчики, всю свою розсаду, хочу обробити ось триходермою. Жива земля, біозахист, мікрохелп. Містить корисний гриб триходерму. Чому я вирішила триходерму? Тому що ось із-за цієї чи гнилі, чи що воно таке водянисте. Пишуть: лікування та профілактика бактеріозів, кореневих гнилей, фітофторозу, борошнистої роси та інше. І що у нас тут пишуть?
Овочеві культури закритого та відкритого ґрунту. Так, кореневе підживлення 15 мл на 10 літрів води. Поливати до оптимального зволоження ґрунту. Якщо на літр, то у нас ось так 1,5 літра. 1,5 мілілітра, пробачте, 1,5 мілілітра. Я набрала цей шприц і зараз буду виливати та приготувати розчин, щоб спасти свої помідорчики. І сьогодні я вже не витримала, включила камін, щоб підняти температуру, бо поливаю свою розсаду, земелька буде мокрая. Зараз в мене вже 24 градуси тепла, щоб триходерма добре в нас впиталася в землю і щоб все було добре з моїми помідорчиками. Підскажіть, будь ласка, що це може бути з моїми помідорчиками? Спочатку листя он, на кінчиках листя сухе, і потім ось, бачите, як водянисте. Ну, сонячний опік це не може бути. І від лампи не може бути. А що це воно таке? Я його обірву, бо боюся, що якщо це хвороба, то вона може, не видно, на телефон не фіксує, може заразити всі мої інші помідорчики. Підскажіть, будь ласка, якщо ви знаєте, що це може бути, чи хвороба, чи нехватка живлення. Ну, а на цьому поки що все. Підписуйтесь на мій канал, буде багато ще чого цікавого та корисного. Всім мирного неба над головою. До побачення, до зустрічі!